5 тисяч гривень, які зібрали від продажу робіт художниці Наталії Сташкевич, передали родинам загиблих у зоні АТО Івана Олійника і Андрія Конопльова. Дружина Андрія Галина приїхала із Пирятина, щоб замовити заупокійну панахиду у Свято-Успенському соборі. Про це, говорить, покійний чоловік попросив її уві сні. Одразу ж після служби Галині передали 2,5 тисячі гривень, половину коштів, які зібрали під час мистецької акції. Жінка виховує восьмимісячного сина, говорить, це найдорожче, що залишилось у неї від чоловіка, який загинув 23 січня під Дебальцевим.
У них там взагалі була закрита зона, до них не приїжджали, скажімо, волонтери, не було ніякої допомоги волонтерської. Ну, коли добивалися, щоб хлопцям хоч якась була допомога, зв'язувалися з кореспондентами вже, щоб вони якось висвітлили ці події, то хлопці просто зверталися у Генштаб, їх туди просто не підпускали, бо були сильно великі обстріли.
За словами Галини, їхня сім'я ще не отримала матеріальної допомоги від держави, бо тільки-но зібрали усі необхідні документи. Тож навіть 2,5 тисячі для її родини – відчутна підтримка.
То, что деньги кому-то попадут, ну, я понимаю прекрасно, что это не выход из положения, это сиюминутная помощь, помощь, которая пройдет, очень быстро исчезнут в семье эти деньги по-современному. Но, может быть, дороже будет просто внимание, что эти люди не забыты. Может быть, наше руководство, наше правительство тоже вспомнит об этих детях, об этих семьях, которым обещалось очень много.
Нині у духовно-культурному центрі Свято-Успенського собору триває виставка робіт, кошти від продажу яких теж віддадуть сім'ям загиблих в АТО. Поки що організатори звітують про те, що вже встигли зробити для цих родин.
Чому ми це робимо перед телекамерами? Бо поясню, Христос сказав, що коли ти робиш добру справу, то щоб права рука твоя не знала, що робить ліва. Так? Але і ми б могли це зробити так, але нам потрібно звітувати перед громадою, тому що люди, ну, мають нам довіряти.
Нині свої полотна на виставку подали понад 30 художників. Частину картин вже продали. Виручені гроші передадуть ще двом-трьом сім'ям загиблих бійців.
Твори мистецтва продаються взагалі в ціновій політиці десь приблизно вдвічі-тричі дешевше, аніж художник завжди їх продає. Якщо робота коштує там 1000 гривень, то сьогодні її пропонують за 500 на нашому залі.
Збір коштів на підтримку сімей, де є малолітні діти, батьки яких загинули в АТО, не припинятимуть навіть після завершення бойових дій, запевняє владика Федір.